Всім привіт! З вами, як завжди, Євген Конюшевський, і я сьогодні, як завжди, на риболовлі. Друзі, ну що, знаходжуся я в місті Українка. У нас через 10 хвилин старт першого туру чемпіонату України. І це відео буде присвячено саме темі спортивного фідера. Я вже багато знімав змагань, знімав дисципліну фрістайл, тобто флет, але насправді по фідеру сьогодні, знаєте, цього разу точніше вирішив зробити таке от відео, де показати всі нюанси, показати гачки, показати монтажі, показати, на яку ми ловимо живність, які ми з комплектами заходимо в тур. І показати це не на собі, а показати це на всій команді. Тому що є відмінності по снастям, по монтажам. Тому я ж кажу, кому тема фідера взагалі цікава, а особливо хто цікавиться спортивним фідером, то це відео обов'язково до перегляду. Так, виклав я попереднє своє відео, це був батл з Ігорем Сергієнко, який теж був на набережній, і багато хто написав провести батл. Я запитав, з ким би хотіли провести батл, багато хто написав батл з Ромою Кравченко. Друзі, і так пощастило, що сьогодні ми з Ромою сидимо в сусідніх секторах. Ось Ромчик, ось я. Сидимо в одних секторах, в одній зоні, тому ми цього не планували, але сьогодні буде дійсно батл. І батл за дорогоцінні бали, за результат. Тому прям батл буде в максимальній конкуренції, в максимальних бойових умовах. Так, ну, покажу вам своє робоче місце. Дивіться, як все чистенько, все симпатично. Вудочки всі готові. Прям все красиво, все ідеально чисто. Подивіться на платформу, подивіться на робоче місце, прям на всі оці добавочки, про які пізніше дословно вам все розповім. Подивіться, чистенько, ідеально. Це вже готово для стартового закорму все. А через деякий час, в мене це пройде 5 годин, я вам покажу, що тут лишилося, яке тут буде рвання вже після туру. Тому що, я ж кажу, воно все так, коли розставляєш все гарно, чисто, а коли 5 годин активно порибалив, то буде тут все не так симпатично, як зараз.
Ой, ну що вам сказати? Сказати щось треба, але, чесно кажучи, ну, це просто, просто фіаско. Ми передостанні. Ну, ми передостанні. От і результат. До цього турніру, я ж кажу, ми готувалися дуже серйозно. Ми провели велику кількість тренувань. Ми зрозуміли на Кубку України, що нам не вистачило банально допомоги тренерів-координаторів. Ми заручилися підтримкою тренерів-координаторів. У нас, якщо не помиляюсь, 8 координаторів на секундочку. Да? Тобто ми тренувалися з Валентином з вівторка, решта команди з середи, тобто не пропустили ні одного дня тренувань. Ми на тренуваннях косили просто нереальну кількість риби, яку не ловив ніхто. Але ми постійний кожен свій новий день намагалися поліпшити і трішки навіть внесли якісь такі, знаєте, на той момент нам здавалося, що оптимістичні такі прогнози на те, як можна було покращити ще це все діло в турі. І вибрали дистанцію ми наступну, ми вибрали дистанцію 80 метрів. Насправді на тренуваннях там прям щоб супер ми не ловили. Так, там була риба, там дійсно розмір риби середній гарний, але досі не можемо зрозуміти, чому ми вибрали саме цю дистанцію. Як результат, ті команди, які вибрали ближче дистанцію, це дистанція в когось 50, в когось там 56, то це ті, хто в трійці в своїх зонах. Тобто, банально ця от дистанція, якби ми в неї вперлися з самого початку, я думаю, що ми боролися б за перше місця в зонах. Оскільки ми цього не зробили, все-таки впиралися, намагалися розкачати ці довбані 80 метрів, ми пролетіли.
Ми пролетіли, Валентин Орлик у нас останній, я четвертий. Решта хлопців зайняла по 3 бали. Також у нас зараз Льоха Пугач в Хорватії готується до чемпіонату світу по карпфішингу. На його заміну вийшов Микола Солодовник, який, як я кажу, сьогодні гарно відловився, третій. Я вже казав, що немає ніяких бажань виграти якісь кубки, медалі. Основний для нас приз, основна мета взагалі цієї всієї двіжухи – це мати честь представляти Україну на чемпіонаті світу по фідеру. Але, на жаль, на цей чемпіонат України, на цей чемпіонат світу, точніше, поїде команда НХНЛ, тому що, ну, ми їх не здоженемо нереально взагалі. Тобто вже все, чудо не відбудеться, от взагалі ніякого, вже неможливо попасти туди. Сьогодні вони нам ще зробили такий відрив по балам, що просто все. Про цю ідею, на жаль, можна забути. Але є ще один момент. Є ще момент, що на клубний чемпіонат світу може їхати дві команди. Тобто команда, яка в рейтингу займе перше місце, це ми вже знаємо, що НХНЛ, і друга команда, за це ми можемо ще поборотися. Так, ми сьогодні передостанні, але завтра буде зовсім інша рибалка. Завтра будемо ловити так, як ми вміємо, так, як ми мали ловити сьогодні. Але бачите, отакий оцей спорт, не все так просто, як здається, і, ну, насправді, ну, ось так. Ось так вже, що маємо, те маємо. Ось, тому така от ситуація. А щодо першої команди, то, я ж кажу, НХНЛ, тут Олексію Страшному аплодую просто. В нього більша частина команди – це новачки, які перший сезон приймають участь, і це вже володарі Кубку України, і без одного дня чемпіони України. Тому, ну, взагалі красавчики. А Олексій Страшний реально як тренер, як фідерист в Україні, ну, наразі це номер один. Це номер один, така моя думка. Але нічого, ми ще поборемося. І що хочеться вам ще сказати, що минулого року ми теж не виступили супер, точніше хлопці. Я минулий рік пропустив трішки. Хлопці теж були другими, але вони цього року вибороли честь представляти на клубному чемпіонаті світу як друга команда нашу країну. Тому в кінці місяця ми вирушаємо в Сербію, де пройдуть 2 тижні тренувань і де будемо змагатися на клубному чемпіонаті світу. Якщо вам цікавий контент звідти, знаєте, що робити? Залишайте коментар, і я залюбки для вас буду там знімати. Для Ігоря Сергієнко ці змагання, ну, прямо влетіли в копієчку, чесно кажучи. Просто подивіться. І, на жаль, ще ось дверка.
І знаєте, що це сталося? Ігор так спішив до нас на тренування, що вночі виїжджав з Черкас і по дорозі до Українки вибігла на темній ділянці дороги, вибігла коза, і він, на жаль, прийняв її на машину. Машина трішки постраждала, з Ігорем все добре, коза втекла, але, ну, на жаль, по руйнуванню машини зрозуміло, що, на жаль, втекла вона недалеко. Ось такі от змагання. Всім ще раз привіт, у нас ранок фінального туру. Ой, як обіцяв вам, сяду на платформу, покажу монтажики, покажу, з яким комплектом живності та добавок ми виходимо. Аналіз вам вчора свій сказав, чому ми злетіли. Сьогодні будемо намагатися поправити ситуацію. Буде складно, але спробуємо. І так покажу, з чим ми виходимо, з якими добавками. У нас ось така кількість — це кукурузка, дроблена через міксер. У нас ось така кількість — це варена конопля, зерна вареної коноплі. У нас, значить, тут насадочний опариш різнокольоровий, чисто під насадку. Тут пінка насадочна, теж чисто під насадку. Тут у нас мотилик, знову таки чисто під насадку, невелика кількість. І, відповідно, хробачок. Так, ну а тут добавки живі. Це топлена пінка, як ви бачите, її дійсно немало. Це шпарений опариш, теж такі нормальні кількості. І ось за допомогою цього всього будемо намагатися наловити рибки. Вчора розкладав 8 вудок, сьогодні 6. Відмовився від екстрахевіків, у мене було ще два монстра Престон. Від них відмовився, оскільки ми ту дистанцію, про яку я вам вчора розповідав, виключили. На ближню дистанцію, якщо знадобиться, в мене бренівські шторми 3,6 до 70 грамів з Shimano Aero XR 5000. На середню дистанцію, яка буде основною, це бренівські шторми 3,9 до 120 з 5000 блейдами. І на дальнячок, якщо він все-таки знадобиться, потрібно буде кудись шагати, крокувати. Це Shimano Aero X5. І, як я вже сказав, Льоха Пугач не приймає участь, в нього взяв такі от катушки потестити, екстрахевіки. Зараз покажу вам монтаж. Використовую два. Один свій, який ви вже, в принципі, знаєте. Це Комбінований фідергам мій, той, що я постійно показую. Ось так от він виглядає. Єдине, що замінив, тут завжди використовую бусинку, зараз тут отакий от спеціалізований вертлюжок з стопором. Далі йде жорсткий фідергам, далі йде м'який фідергам. І все це ось так от чудово тягнеться. І також експериментую, Ігор Сергієнко показав свій монтаж. На половині вудок в мене його монтаж, він мені, в принципі, теж сподобався. Тут знову таки цей же самий вертлюжок з бусинкою. Кому цікаво, я обов'язково залишу на нього посилання. Далі йде просто-напросто так звана бісерна резина. Отака от довжиною сантиметрів з 20, яка теж дуже чудово тягнеться. Тобто вона мало того, що тягнеться, ми її ще розтягуємо, щоб от прям максимально її витягнути, вирівняти. Вона йде заводська така трішки покручена, тому ми це все діло розтягуємо і так от гарно воно все виглядає. Слухайте, ще от в коментарях задавали таке питання, коли я викладав відео зі змагань, це те, взагалі, як рахуються бали, як визначаються переможці. Дивіться, ну все дуже просто. От на базі ось цієї ось таблиці ви можете бачити, що в нас 18 балів по вчорашньому дню за перший тур. Як вони сформувались? Тобто Валентин Орлик в своїй зоні був п'ятим, я четвертим. Далі Сергієнко Ігор був третій, Солодовник Микола був третій, Квас Віталій був третій. Відповідно, ми назбирали 18 балів. Це нам вчора принесло четверте місце. Як ви бачите, переможці назбирали 4 одиниці та двієчку, відповідно, в них найменша кількість балів, відповідно, вони на першому місці. От саме так формується. Особистий залік формується наступним чином. Ось ви бачите зараз таблицю. Всі ті, хто з одиничками в турах, йдуть перші, відповідно, в двойки другі, трійки треті. І з тих, в кого хто зайняв перше місця в зоні, да, хто там претендує на особистий залік, далі визначається переможець за рахунок ну, найбільшої ваги. Тобто спочатку рахуються бали, потім рахується вага. Ну, відповідно, ось так от це все діло рахується. Сподіваюся, що тепер вам максимально зрозуміло, як формуються, рахуються ось ці от бали, як відповідно визначаються переможці. Так, ну і переможці чемпіонату України. Третє місце команда «Флагман», друге місце команда «Берег» та чемпіони команда НХНЛ. Ну що, ось і став історію ще один чемпіонат України. Дуже добре, що в такі часи проводяться відповідні турніри, відбирається збірна. Це реально важливо. Ми, на жаль, так і лишилися на четвертому місці. Корективи ми то внесли, але все одно нам цього не вистачило. Сьогодні Ну, в багатьох не вийшло. Я відловився на двієчку, що дуже непогано. Ігор Сергієнко на трієчку. Решта хлопців позлітали, займали передостанні, останні місця. Я ж кажу, в цьому відео хотів насправді дуже багато чого цікавого розповісти. Але, ну, як ви знаєте, оці от валідольні тренування, отакі от тури, такий результат, ну, відповідно, голова була зайнята трішки іншим. Але ви в будь-якому випадку лишайте коментарі, щоб я розумів, що ця тема вам цікава, що ви цікавитесь риболовним спортом, що вам цікаві якісь ці всі нюанси. І, відповідно, якщо не в цьому відео, то вже в наступних буду намагатися для вас розкривати це все діло. Нагадаю, що в кінці місяця ми плануємо поїздку в Сербію на клубний чемпіонат світу, де будуть виступати відразу дві українські команди. Це наша і команда НХНЛ. Звідти, відповідно, теж хочу зняти трішки контенту, тому коментар лишайте обов'язково, не забувайте підтримувати лайком україномовний ютуб. Ну а з вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.